Будьте обережні, дорогі українці. Серед українців є шахраї, які недоброзичливі і пересилають навіть під час війни замість замовлених насінь сем'ян, присилають якісь. У мене мамка квітки замовила. Прислали горох, я замовив суданську траву, прислали овес. Звернення до правоохоронних органів. Відреагуйте, будь ласка. І, дорогі громадяни, напишіть коментарі, як ви думаєте, хто кришує ці кол-центри, цих шахраїв. Що думаєте по цьому поводу? Під час війни таке можна виробляти? Та й взагалі. А тут чоловіків ловлять. Дзвониш, там чоловіки розмовляють в кол-центрах, все нормально. Що це відбувається? Напишіть коментарі.